Я бачу, ви зацікавилися радикальною партією Олега Ляшка. Не підкажете, що вас вас зацікавило в ньому?
Ну, так і мене зацікавило то, що, що він прямий, прямо все говорить. І не поза очі, а й прямо в глаза.
Не поза очі, а прямо, так?
Прямо все говорить.
А, а як ви вважаєте, набере він голосів?
А Бог знає, <laughs> знає.
Але ви можете поділитися, дати йому підтримку.
Так я його підтримую за, за правду, що він правильно.
За правду? Ви вважаєте, що він правду каже?
Правильно говорить, ну, ну головне, щоб правильно йшов, а не так, як обманюють нас.
Угу. Ясно.
А нас більше всього.
Бачите, і все швидко дайте мені газету.
Даю вам, будь ласка.
Правильно, що дерево, що.
А ви казали щось за Тігіпка.
Так тільки попіднімав всі.
Ляшко Олег.
Попіднімав, як казати, пенсійний вік, там, народу, молодежі сказати.
Ну, він від партії регіонів. Значить, ви за них голосувати не будете?
Я раз поки нич не говорю за то. А будемо видіти, я прочитаю цю газету,
То двадцять восьмого у нас,
Так.
прочитаю газету, що куди, та буду видіти, за кого голосувати.
Добре.
Ну добре.
Дякую.